Найвідомішим твором Павла Загребельного є роман «Роксолана», до написання якого автор готувався дуже старанно. Близько двох років він вивчав мусульманські традиції, літературу, Коран, відвідав Туреччину, аби побачити місця, пов'язані з життям Роксолани Анастасії Лісовської.
У що ти вдяглася?
Це українське намисто, яке оберігає мою національну гідність. Я хочу вдягти його на своє весілля, яке заповіла моя мати. Це моя історія, моє походження. Я люблю свою батьківщину.
Я вивчав історію Османської імперії, передивлявся багато словників, але жоден з них не передасть справжнє значення цих слів. Українською мовою часто нехтували. Вона має складну історію. З давніх давен українці боролися за неї, використовували як рупор серця. І ви, діти, не забувайте, де ви народилися. Бережіть свою мову та оберігайте український народ. Я вірю, що саме на вас наша нація українізується на повну.